Привіт! Я остання виходжу, сподіваюсь, не доведеться повертатися. Все, як завжди, виїжджаємо набагато пізніше, ніж планували. Але ж у нас відпустка. Ми насипали зерна, банками ось наносили, в нас така ось годівничка є. Ми в цю трубу, не знаю, видно, повну насипали зерна, вона там потихеньку буде висипатися. І курям надовго вистачить, але завтра ми надіємося, що Айгерим, моя двоюрідна сестра, заїде, подивиться, як у них справи, і поїлка там на кілька днів їм вистачить. Не буде дуже спекотно, тож залишаємо. Єдине, що яйця треба забирати, щоб вони їх там не побили. Все, біжимо, ми біжимо. Набагато. Всі в зборі, всі зібралися.
Це доволі логічно.
Гриша, все добре? От, дуже дивно. Це ми ще не поїхали, і так 4,5 години.
Ну, merci. Bonne journée à vous.
Заправилися.
Au revoir.
Повний бак має вистачити нам на всю нашу подорож, і туди, і назад. Так, Вань?
Да.
Має.
Але Семен в мене був. Карбона прощавай.
Карбона прощавай, Марсель зустрічай. Ремонтують, так?
Виїзд.
Виїжджаємо на трасу. Щось сталося чи що?
Фура. А, ні.
Що сталося?
Просто ні, дві машини.
Дві машини.
Седан.
То не сильно, наче ні. Ну, водія немає. Водіїв немає. Може, й повезли в лікарню.
А ще одна стоїть.
Дощ іде. І щось сталося. Денджа якийсь. А, через те, що дощ? Через вітер і дощ.
Ну, може, так.
Слизька дорога.
Стукнулись до.
Так, а в Марселі має бути сонце весь день. Краща погода, ніж тут нам трапилась. У нас затори прямо на платній трасі, що характерно, що ми ще 37 євро заплатимо за використання платних трас. Але що робити? Це через...
Насолоджуйтесь пейзажем.
Головне, щоб там ніхто, щоб справді не було аварій ніяких, просто всі уповільнилися, але ми ось прямо стоїмо на дорозі, навіть не те, що їдемо, просто стоїмо. Немає там замків. А, ну то розвалини, руїни.
Руїни якісь.
Ми колись вже тут... Ми ж Каркасон їхали цією дорогою.
І в Нарбону теж.
Із Іспанії, а ось це фура, вона з
З Румунії.
Румунії.
Румунії. Несемося, але десь на 40 хвилин у нас все це розтяглося. Так, їхати ще 3:40, о 3:06 аж приїдемо. Що доволі пізно. Небагато часу сьогодні погуляємо, але головне доїхати.
Може, в неділю з'їздимо.
Рано зраділи, знову затор. Це ж всі кудись їдуть. 3 дні вихідних.
Шукать.
Семен побачив Каркасон? Семен! Карка-карка, Каркасон.
Знов пробка.
А Григорій їсть чіпси, в його повністю заклад.
О! Невеличка зупинка. Спеціально відведеному для цього місцю.
Continuez tout droit pendant 20 minutes jusqu'à A9 en direction de Lyon.
Трошки відпочити, у Семена ноги затікли. І хтось хотів в туалет. Нема де стати, там далі.
Польські фури. У французів зараз час обіду. Що означає libre? Libre. Occupé і libre. Вільно написано. Заходимо. Їдемо далі. Взагалі ми годину тому мали вже... Ой, точніше, ми мали через годину бути в Марселі, але нам їхати ще 2 години. Годинку витратили на пробки, на жаль, на затори. Ось такі виноградники. Ну, насправді ми тут їдемо і всю дорогу величезні площі під виноградники. Це такий ось регіон. Насправді ось там море Середземне. Ми його час від часу, воно так блимає, ми його бачимо. Час від часу. Так, рівно 2 години ще нам їхати. 203 кілометри.
Здається, сонячно.
Ні, то вода там море. Так, то море, а не сонячно воно.
Воно синє.
Блискує. Від блиску небо.
Там скелі.
Так.
Ну, то вони не там.
О, це зілля.
Реально, дуже ідеально виключено.
Це не воно, це в
Це вже передмістя Марселю, тому що у нас 23 кілометри до порту.
Ось якийсь центр комерціаль.
Так, величезні площі.
Це коло і там.
Передмістя, як завжди. Поза місто.
Dans 1 kilomètre.
Там я блядь.
Utilisez les deux voies de gauche vers A7 en direction de Toulon.
А, це вже Марсель.
Он там далі, он там вже центр міста.
Руїни!
Не поїде, що?
Доведеться все ж таки якусь музику накладати, бо це нереально витримати.
Дуже багато руїн.
Мам намагається зробити мій. Так, вибачте.
Dans 300 mètres. Utilisez les deux voies de gauche pour continuer tout droit.
Це не Л, це І. Це не Л, К, це І, це.
Continuez tout droit sur A7 en direction de Saint-Charles.
Щось там це там.
Ніхто не помічає.
Та тому що це не класно, там храм Ахеміди.
Ну так, це не класно, це погано.
Це там, де Персі Джексон, це з Персі Джексона. Ось Персі Джексон там храм.
Що це олій?
О, чомусь тут дуже багато вони розфарбовуються, ну начебто це якась розфарбовка.
О, там сушія.
Вибачте.
Tournez à gauche sur Saint-Charles.
Це церква.
Сюди? Ні, не сюди.
І крім мене ніхто не сказав. Я тут приколись фотка мама, я думала, вже ні. Щастя дуже багато. Що тут дуже серйозно
Ми їдемо в
Це просто
Пише, що нам ще 15 хвилин, 1,5 кілометри, але кружляти нам такими вуличками ще 15 хвилин.
там блякло. Так. Не так, значить, ти не знав.
Tournez à droite sur rue Balthazar Dieudé.
А, це дуже багато місць людей.
Усі парковки <laughs> називаються «Знайди свою». Як не буде підземної, буде.
Dans 300 mètres. Tournez à droite.
Це найпопулярніше місце.
Tournez à gauche sur rue Pythéas.
Так, сюди не пропускають, так, але ні, не всі машини.
Тут всі місцеві, мама.
Вони побачили. Перед нами бельгійці, і нас інший регіон, вони зрозуміли. Що... Тому і запитує поліція, чи ми на паркінг.
Faites demi-tour.
Кажемо,
Puis tournez à droite.
підземний паркінг. Ну, те саме, так, що і в Тулузі. Та сама, я думаю, навіть контора.
Радійте, ми майже приїхали.
Зараз.
Не знаю, але це вже п'ятий, мінус п'ятий, ось зараз буде шостий, на останніший, да, вже там без варіантів.
Да. Останній.
Якщо і там немає. Хоча написано, що є.
Ось, будь ласка, одразу.
А, <laughs> ясно. Не всі сюди добралися.
Ми можемо навіть отак от їздити.
А ще нижче.
Тут.
А, ні.
Ні, це все вже. Це мінус шостий поверх.
Можемо навіть отак от їздити.
Нарешті ми вийшли. Хай йде в тапках. У нас 1,5 години до того, щоб заселятися о 17-й, але ж у нас заселення ще за 36 кілометрів, і ми бачили такі довжелезні затори на виїзд з міста. Отже, і до 7-ї вечора в нас є час дістатися, але нам ще треба буде продуктів купити. О-о. Ні, зараз ліфт тут буде. Це Марсель крихітко тхне. Тут ходять в туалет дехто. Судячи з ароматів, звичайно, не ти. Але тут же вентиляція, мінус шостий поверх, тож тут концентрат прямо. Так, татко прочитав нарешті, що тут out of service. Мінус другий поверх. Не працює ліфт. Ось всі намагалися повище залишити машину. Але ми всі молоді, в нас ноги позатікали, можемо і пройтись. Так, ми потрапили на якийсь карнавал. Іде якась хода, он дивись.
З Олімпійським.
А, точно, може, <laughs> щось присвячено Олімпійським іграм. Клас, Ліль?
Стоїть.
<laughs> Так, Бон резон. Оце в них завжди так? Це чи сьогодні якесь свято? Чи що це відбувається? Та ні, ну це не свято. Людей просто.
Я на вулиці готова. Давай на вулицю. Так. Так, ми дуже голодні, але з усього різноманіття тут кафе, ресторанів ми обрали знайому нам <laughs> і таку улюблену азійську кухню. Так, Лічка? Смачно тобі? Ти про соус не забуваєш?
Запис від якогось командира. Запис від якогось командира протистояння.
Повертаємося у порт, тому що карнавал начебто закінчився, розійшлися трохи, тепер можна пройти. Далі. Так, я знаю, доць. Лія хоче балун, кульку повітряну. Прогулянкові яхти, катери, метро. Вихід з метро одразу. Ці площі. Бачу трохи води. Вони зрозуміли, що ти мрієш про таку кульку. У нас дівчина підійшла, з хлопцем йшли, дівчина підійшла, каже: мадам, хочете кульку? Я вам даю. Подарували Лі. Нам як повезло, бо вона, мабуть, 10 євро тут коштує в порту. Але ми були готові купити. Але тепер оце так пощастило.
Ой, які гроші.
Засноване місто так, за 600 років до нашої ери.
Що я казав?
Ти так і казав, ти молодець.
Капець.
На відео перший день в Марселі.
Так ми тільки будемо.
Перший раз, перший.
Так ми будемо тільки 2 рази.
Si je pars de là et que je vais là-bas, est-ce que vous montrez à nos amis musiciens que vous savez faire là, oh là? Vous êtes prêts? On lève les bras? On est parti! Allez!
Вже 17:14, це означає, що вже 15 хвилин, як наш заїзд почався. Я починаю трошки нервувати, але думаю, ми впораємось. Головне, щоб не було заторів на виїзді з міста. Перед останнім.
Ще нижня палуба. Там є нижня палуба. Він занадто швидкий.
Такий довгий, як пів потяга.
Угу. Довше, ніж Тулуза.
Я думаю, він занадто швидкий.
<laughs> Колоритно.
Мені дуже подобається цей двіж.
Оце так взагалі. А ось де вона цей абажур купила. Плетений. Боже, це взагалі. Це так ми просто попали в Марсель. Диви, що робиться.
Людей багато.
Стоять в руках, продають там якісь навушники, кросівки он пропонують. Щось там десь там, щось там відбувається. Сумок продають щось. Google нас сюди завів.
Угу.
Пилососи, зарядні. Оце так, це ось справжня така ось марсельська барахолка.
Фу.
Як ми сюди попали? На силу виїхали. А татові подобається страшно.
Страшне.
Справжній, оце ми побачили просто.
Колорит.
In 100 meters, turn left onto Rue Jean.
Ну, білизна сушиться. А, це б'юті-салон. Вивісилось. Так.
Там швені.
Take the next right onto Rue d'Aubagne Place du 5 Novembre 2018, then turn left onto Rue Jean Roque.
Стелла. Гомеру Стелла. Грецькому письменнику.
Тут все кишить стрітом.
Ось БУ техніка продається. Просто цілий магазин.
На це літак малює.
Я
Оце з карнавалу діти йдуть, точно в них обличчя розписано.
Миколай, закрий вікно, будь ласка, я ж кондиціонер вмикнув.
Take the next left onto Cours Lieutaud.
Снек-ресторан.
Чуєте, тут все закрито, тут все заповнено стрітом.
<laughs> Ти бачив той снек-ресторан?
Що? Ні.
Просто взагалі.
Що?
Так повно людей. Коридорчик такий, там столики стоять, напівтемрява сидять дядьки. Чорненькі. Це так так. Оце так маршрут.
Світлофорів немає. Дякую.
Ні-ні, йому червоний. Ну тут пішоходи зовсім не зважають. Тепер ми під Марселем.
Велик там свисает.
О, тут вода це ж теж.
Величезний корабель, круїзний лайнер, так, величезний.
Мабуть, пасажир.
In 800 meters, take the D5C exit toward Carry-le-Rouet.
Чуєш, мам?
Ну, круїзний буває не пасажирський Семен.
Мабуть,
Гігантський.
Так, гігантський.
тут люди.
Більше, ніж Титанік.
Зупинка в супермаркет. Супермаркет Інтермарше.
Le 54 est ici. Le parking, il est là. Donc vous allez devoir ressortir du camping.
Alors, je vais prendre
Le vigile est présent cette nuit. Oui. Donc
jusqu'à 3 heures. 4, 5, 6.
Так, втомилися вже. Вже забуваю знімати. Але йдемо. Будинок, оце наш має бути. Так він виглядає, потім детальніше познімаю територію. Ну, чисто турбаза, як я вам казала. О, це кімната. <laughs> Ми зайшли через кімнату. Треба було інші двері відчиняти.
Ну так, просторніше. Це така спальня дуже схожа, як там.
Та, не дуже велика.
Менш декороване, але за...
Так, і врешті море.
Скелястий берег, не пляж.
Там є, але думаю, що ми там лежить грузовий корабель.
А, трошки є пляжу піщаного. Так. Що, йдемо на пляж?
Я ну, на пляж хочете йдіть, можна і сюди.
Я на кам'янистому подивлюсь.
Ні, от діти ж купатися думали.
Ні, не думала.
Отуди, братице.
Тут краби, є шпи.
Ні. Я тобі. Чуєш?
Чую.
Ну це набагато після.